Бажаю здоров'я! І ми вже на 10-му уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередніх двох уроках ми розібрали режим Track Matte та види масок в After Effects. На цьому уроці ми будемо розбирати такі поняття, як тимчасова та просторова інтерполяція. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects та створюємо нову композицію. Налаштування залишаємо 10 секунд, 25 кадрів, фон залишається чорний. Окей. Далі створимо Shape. Обираємо Rectangle Tool. Колір неважливий, я зроблю світло-червоний. І робимо невеликий квадрат. Затиснутою клавішою Shift центруємо його звичною вже для нас комбінацією Ctrl-Alt-Home та Ctrl-Home. Давайте трохи змінимо розмір нашого квадрату. Відкриваємо Rectangle 1, Rectangle Path і робимо 200. Згортаємо наш леєр, виділяємо і відкриваємо Position англійською клавішою P. Обираємо наш Selection Tool клавішою V. І давайте трохи посунемо нашу фігуру вниз та ліворуч. Ось десь так. Тепер на початку шкали часу ставимо ключ по нашій позиції. Трохи збільшуємо нашу шкалу так, щоб бачити не секунди, а саме фрейми. Далі за допомогою комбінації Shift Page Down будемо рухатись на 10 фреймів вперед і рухаємо наш квадрат догори. Знову переміщуємося на 10 кадрів вперед. Опускаємо вниз. Знову на 10 кадрів вперед. І догори. Цього буде достатньо. Тож, давайте розбиратись таким поняттям, як інтерполяція. В After Effects є два поняття – просторова і тимчасова інтерполяції, де просторова інтерполяція відповідає за рух та переміщення графічних елементів, в даному випадку нашої фігури квадрат. Якщо ми програємо нашу анімацію, то побачимо, що фігура йде достатньо лінійно та прямо.
Щоб це змінити, ми можемо зробити наступне, як для одного ключа, так і для всіх одразу. Виділяємо всі ключі на таймлайні або мишкою, або натиснувши на параметр Position. Далі правою кнопкою миші ми тиснемо на один із ключів, де у додатковому вікні ми звертаємо увагу на Keyframe Interpolation, що значить інтерполяція ключового кадру. Відкриваємо і бачимо наступні параметри. Temporal Interpolation – це тимчасова інтерполяція, ми ще її будемо розбирати на наступних уроках. І Spatial Interpolation – це просторова інтерполяція. Отже, якщо ми відкриваємо додаткове вікно напроти, то побачимо наступне. Це Linear або лінійний, далі Bezier, що значить округлений, Continuous Bezier – це подовження закруглення, і Auto Bezier – автоматичне закруглення, використовується, як правило, доволі рідко. Якщо у вас спочатку створення траєкторії нашої фігури був якраз округлий, для цього відкриваємо налаштування через Edit, Preference, General і відмічаємо пункт Default Spatial Interpolation to Linear, що за замовчуванням робить лінійну траєкторію для руху графічного елементу. Отже, якщо ми змінимо лінійне на Bezier, то бачимо, як змінилась наша траєкторія. По-перше, вона вже округлена. По-друге, в нас з'явились додаткові важелі, які дають змогу змінювати траєкторію руху для нашої анімації. Якщо програти анімацію спочатку, то бачимо, що в нас час не змінився, а ось траєкторія вже інша. Зміни відбуваються тільки у просторі, тому це і є просторова інтерполяція. Дивіться, важливо зафіксувати, що при обраному параметрі Bezier в нас важелі не залежать один від одного.
І можемо робити траєкторію, яка нам потрібна. Але якщо нам потрібно більш рівне закруглення траєкторії, краще обрати Continuous Bezier. Що ми зробимо? Щоб подивитись, як це працює. Все те ж саме, клік правою кнопкою миші на виділені ключі, далі обираємо Keyframe Interpolation, Spatial Interpolation, Continuous Bezier. І дивимося, що зовні в нас округлення залишилось, а ось якщо ми будемо рухати важелі, то вони залежні один від одного. Але щоб кожен раз не міняти Continuous Bezier на Bezier, слід затиснути Alt, бачимо, стрілка стає чорним, і можемо налаштувати окремо кожен важіль. Якщо відпускаємо, в нас все повертається до початку. Тож, розібрались і зафіксували. Маю надію, що все було зрозуміло, бо за допомогою цього методу є можливість створювати цікаву анімацію. З цим можете переконатись в подальшій роботі. На цьому все. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку та переходьте до наступного уроку. До зустрічі!